Хмельницький. Форма, в народі говорять, бірюзова. Я буду говорити бірюзова. Команди налаштовуються на гру. Досить відповідальний матч. Досить і експериментальний склад регбійного клубу «Хмельницький». Думаю, буде досить цікаво наглядати за цим поєдинком. Арбітр в полі один із кращих гравців, нападників першої лінії в історії українського регбі Дмитро Кірсанов. Прошу проявити оплески, адже це гравець, своєрідна легенда і приклад для нападників всього українського регбі. Отже, матч почався, м'яч у регбійного клуба «Політехнік». Позиційно атакують, розтягують регбійний клуб «Хмельницький». Гра вперед. Досить невдало грає «Політехнік». На полі також присутній один із найстарших гравців сьогоднішнього чемпіонату, гравець, діючий гравець, також ветеран і один в минулому із лідерів другої лінії збірної України Олександр Коровін. Давайте бурними оплесками підтримуємо цього ветерана, гравця, ентузіаста, просто гравця, який любить регбі. А тим часом Хмельницький атакує. Пас на Гуцуляка Романа. Роман дає на Камінського. Камінський, що ж придумає Камінський? І Камінський біжить. Фінтить, захват, боротьба в ракі. Рак — це, ви бачите, так звана куча, не по-простому, щоб ви зрозуміли. І що на м'ячі Гуцулюк Роман, досить невдалий пас на прийомі. Атака. Знов хмельничани нав'язують боротьбу. Камінський. Акула нападник, важкий нападник Хмельницького. Пас чудово грає, але Камінському в підтримку нікого немає. І що? Напевно, буде мертвий м'яч. Досить невдало розпорядився Камінський м'ячом. На регбійному жаргоні так званий мертвий м'яч, коли зловили гравця і утримали, і не дали розпорядитися м'ячем. Дмитро Кірсанов показує, що м'яч на користь регбійного клуба «Політехнік». Схватка в напруженій боротьбі. І що? Показує штрафний. Штрафний за навмисний Поворот схватки. Епоха Політехнік розраховує. Що ж вони роблять? Пас фол. Олександр Хома, один із легіонерів Хмельницького, новоспечений, достає. Достає, перевагу дає Дмитро Кірсанов. І що? Захват. І тут потрібно ловити. Олександр Дмитро Марцюк. Вибачте, нам досить напружено. І що, досить така незрозуміла ситуація. І що, невже так. Політехнік ложить спробу. 5-0 на користь Політехніка. А тим часом Хмельницький показує, що потрібен доктор. Роману Гуцуляку травма. Давайте підтримуємо наших хмельничан. Давайте Хмельницький! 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 Давайте, потрібна ваша підтримка, хмельничани. На полі наш лікар, він же док, він же Тарканій Вадим Іванович, який поза своєю основною роботою, всією душою і серцем з регбі. Він же і з регбійним клубом Хмельницьким, а зараз і також доктор збірної України. Потрібна підтримка і що? Ну, потрібна ще підтримка. Рак. Хмельничани в ракі. Штрафний удар. Хмельничани атакують. Лещенко. Андрій з м'ячом. Акула хмельницького регбі. Хмельничани атакують. Далі, далі до краю. Нам потрібно накрити. Відкрита гра, втрата м'яча. Невдало Юрій Садовець розпорядився м'ячем. Рак на користь киян. Захват Дмитро Мацюк. В минулому гравець регбійного клубу «Гетьман». Пас до краю. Потрібно зганяти. І знов з'являється дирка. І що? Ай-яй-яй-яй.
Спроба до краю. 12-0 на користь епохи Політехнік. Щось в цій грі потрібно міняти для РК Хмельницький, адже позиційно РК Хмельницький помиляється. Політехнік буде пробивати спробу. Перепрошую, реалізацію. Реалізацію не добиває. 12-0 на користь регбійного клубу «Політехнік». Початковий удар. М'яч проходить.
Головне, щоб аут не викликали, бачите? Якщо тако. Тут ну, типу, ну, якби так, ну, якщо тут вже пішався, чим ні, ти маєш захват. Це все, що
американці.
А, да, але ну, це зовсім другий.
Ой, бачиш, пішов.
Пішов. Да, ну це ніби оце, типу, можна сталкувати. Він все одно ніби якби. Давай! Давай!
Зараз закончится матч.
Ну, вона там ставила декілька танців, що не сподобалося.